І зараз ми будемо дивитися з вами виставу «Легені», вікове обмеження вісімнадцять плюс, автор Дункан Макміллан, режисер-постановник Владислав Писарев. Драма на одну дію, тривалість приблизно одна година. Перед вами розгортається сучасна інтелектуальна драма про кохання, екологію, страх та відповідальність.
Дитину, дитину.
Дихай. Я просто подумав, доведеться змінити наш спосіб життя.
Про майбутнє. Планету споживати менше.
Ні, це. Тобто так, але я не про це.
Так, все гаразд, за- закрийся, все добре.
Я висаджую тебе.
Ти не висаджуєш мене.
Ще як?
Ти не. Ні.
Ти думала, що саме ти? Що саме ти це скажеш?
Ні.
Скажеш,
Весь час мені здавалося, що я потрапила на емоційний подкаст, але в театральній формі. Особливість в тому, що на сцені майже немає декорацій. І всю виставу ви просто спостерігаєте за тим, як двоє акторів розмовляють.
Мені наснилось, що ми
Це безперервний діалог, в якому життя проходить за кілька хвилин, де глядач підслуховує
але то було в очах.
Егоїстична людина, мені треба, щоб все, що я роблю, було з правильних причин або принаймні з добрих причин, не знаю.
найінтимніші діалоги.
Ну, бо це ж важливо, це важливо, це найважливіше з усіх людських вчинків — породити істоту. Ну, не істоту, ну ти зрозумів, так? Я, я думаю, що це. Бо діти, діти, діти не залишаються маленькими. Не залишаються. От скільки людей про них думають, як про щось таке малесенькі пальчики, що охоплюють твій великий палець. Я думаю,